Славко переміг у вирішальному бої з рахунком 4-5, але сильно втомився. Тренер помітив, що хлопець постійно поглядає на годинник. Він сказав хлопцю відпочивати і берегти нерви перед змаганням. Після душу Славко так поспішав, що й сорочку одягнув навиворіт і помчав у театр. Він так поспішав, що не встиг і зрадіти тому, що поїде на змагання до Харкова. Коли Славко дістався до театру, глядачі вже розходились. Лілі йшла з батьками і Юльком. Славко не наважився до них підійти, ще й відчував страшенну втому. Він уже не знав, що краще – виграти бій і поїхати до Харкова, чи подивитися, як Лілі Теслюк танцює на великій театральній сцені. Наступного дня Славко не міг нічого пояснити дівчині, хоча почувався страшенно винним, та не наважувався підійти до неї. Може, вона взагалі не помітила його відсутності, а може, вона образилася, що лише він один із 7 Б не прийшов. Та Лілі поводилася, як зазвичай, а Славко радів, що незабаром буде на змаганнях у Харкові і не матиме часу думати про дурниці.